В час, коли йдуть переговори про завершення війни чи про перемир'я, і е, ми бачимо, наскільки складно відбуваються ці переговори в такому чотирьохкутнику, в кращому разі, це США, Європейський Союз, Україна і Росія. І на столі постійно з'являються якісь ідеї стосовно майбутніх балансів і компромісів. На вашу думку, наскільки парламент буде спроможний імплементовувати якісь поступки і компроміси в результаті цих мирних угод? Ну, наприклад, найпопулярнішу сьогодні ідею, яка найбільш частіше обговорюється в засобах масової інформації, це гарантії безпеки для України від європейських партнерів, гарантії фінансової, політичної підтримки, можливо, вступу до Європейського Союзу в обмін на територіальні поступки Москві. Зможе е, український парламент голосувати ці рішення? Чи все ж таки, як мені каже один теж ваш колега, він каже, ні, ні в якому разі цей парламент на будь-такі речі не піде, ми його спалимо, е, люди прийдуть, нас спалять, нічого такого не буде.
Ну, я погоджуюся з тезою мого колеги. На територіальні поступки ніхто не піде, і якщо холодним розумом говорити, а який зміст в цьому? Чому чи почали крутити таку от ідею, типу, обов'язково мають бути якісь компроміси? Це натягнута за вуха історія перед перемовинами, коли треба підіймати ставки. А я говорю, стоп, а чому всі забули про те, що можна зупинити там, де зараз є? Які компроміси? Чому мають бути компроміси? Хтось над Києвом завісив атомну бомбу? Що такого відбувається зі швидкістю е, один відсоток території протягом тисячі днів? Що такого відбувається, що ми повинні йти на компроміси? Заради чого? А чому гарантії безпеки мають бути умовою для компромісів? Це що, Європа вирішила віддати свою територію? Ну, хай поділиться кожна країна свою територію, якийсь Кьонігсберг зробить для Росії всередині кожної європейської країни. Які проблеми? Чому Україна повинна це, це робити? Ми стримували весь час цю історію.
Ну, американці вважають, я з деякими з них спілкуюся, причому з тих, які консультують Білий дім, вони вважають, що Москва має перевагу на полі бою, і ради того, що вона е, відмовилася реалізовувати цю перевагу, захоплювати цей один відсоток. Але один відсоток – це тисячі квадратних кілометрів української території. Е, і один відсоток за сьогодні у нас це шість тисяч квадратних кілометрів, ну, дуже приблизно української території. І вони заради того, щоб Москва відмовилася від реалізації цієї переваги, Україна, мов, має піти на ці територіальні поступки. Така їхня логіка.
Ну, це їхня логіка, їм з нею жити, їм з нею спати, хай звертаються до психіатрів. Я думаю, що там, де проходить бій, зупинити бій можна в тому моменті, де, де відбувся останній удар. Не обов'язково при цьому відходити і віддавати якісь свої сумки, гроші, когось свої родини. Ну, це безглузда історія. Нас намагаються просто е, таке враження, що проросійські лобісти е, лише підштовхнути до того, щоб ми закріпили перемогу Росії. Та нічого ми не повинні закріпляти. Абсолютно. Перемоги Росії ніякої немає. Територія є окупована. І в історії за триста з гаком років війни з Росією це повторювалося багато разів. Немає вічної Росії, немає всесильної Росії. Ми це показали Курщиною, ми це показали ударами по російським ен пе зе, далекобійним і так далі. Росія не всесильна. Те, що вона трішки багатша зараз, поки що, тому що виросла на українських ресурсах, тому що будувала свої ен пе зе і всі газо- і нафтовидобувні станції за рахунок українських ресурсів в часи Радянського Союзу, коли викачувала газ, нафту з території України, з території Західної України, продавала це в Європу, а в Україні залишалося мало. Так була індустріалізація, але кошти не накопичилися тут. Гроші Радянського Союзу вкрала Росія, золотовалютні запаси вкрала Росія. Це її запас, який вона використала для того, щоб підкуповувати європейських бюрократів десятиліттями, для того, щоб будувати північні потоки, інші потоки.